Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку, доброго дня, доброго, доброго, доброго вам усім. Всього. Всім, всім, всім. Так, знімемо відео сьогодні. Що хочу сказати? Хочу сказати, бо там останнє відео було про НАТО ми знімали, башня. Там випала карта башні, чогось я ще після того, після відео дивилася. Ну, дивилася для себе, як та башня може проігратися. Ну, інтересно, не інтересно, ви самі рішите, чи дивитися, чи слухати, чи не слухати. Подивимося, ми сьогодні розклад зробимо. Зараз я скажу вам, чи виграв вибори Зеленський і коли вибори. Подивимося, тому що такі є ж балачки там, що вибори, вибори, готовляться до виборів. І що я хочу сказати за НАТО? Понімаєте, якщо НАТО в нас будуть далі кормити, і ми будемо, то оця сама ідея НАТО, ну от на сейчас, по крайней мере, карта показує, може розрушити Україну. Ну так, так як може. Це не значить, що все. Ну в то же время от оце НАТО, воно ще нічого не дало Україні. Но в то же время оця морковка для ослика в виді НАТО, а ми за нею йдемо, а ми це для нас усе НАТО. Може, по башні, башня — це розрушення карта. Може, от мені самі інтересно, чого там ми питали за НАТО, чого першою картою йде башня, тобто розрушення. Тому що скільки год ми про те НАТО мечтаємо, ЄС мечтаємо, і що ми в итоге, що сильніша Україна стала від наших мечтань про НАТО? НАТО, ну, ще ми не в НАТО, ніхто про НАТО не балакає. І якщо далі буде отак продовжуватися, що нас будуть кормити оцим НАТО, скармлювати, викармлювати, от просто от НАТО і все, ми йдемо. Все оправдувати в те, що ми в НАТО йдемо. От воно башня, потихеньку, помаленьку, Україна ж, ну і ви, я думаю, і ви розумієте, що не робиться сильніша. А робиться слабше. По-своєму робимося ми слабші. Економіка і все, і все, все. То ви розумієте. Тому що, ну, от мені самі от той розклад, і думаю, ну як, ну чого ну, НАТО те, і чого першою картою йде башня? НАТО должно наоборот, ну так сказати, защитити ту башню. Закрити Україну.
А бачиш, а от именно слово НАТО, тому що НАТО ми не бачимо, ми тільки слово НАТО чуємо чи пишемо там, воно розрушає Україну. Якщо далі так буде продовжуватися, ну, хтось там писав на другому каналі, що ось нас неожиданно візьмуть в НАТО. Ну, подивимося, поживемо, побачимо, куди нас візьмуть. Це просто хотілося мені сказати. Так, ще що хотілося мені сказати. Зроблю на цьому каналі слідуюче відео, ну, сьогодні. От після цього зніму. Хочеться мені трошки переходити і на цьому каналі, щоб були і відео про те, що в Україні відбувається, в світі, там війна, Україна. Ну і так на лічні трошки розклади. По два відео буде виходити, по два відео. Тобто відео таке і відео, от написала свої питання, що хочу подивитися. От подивимося, от, ну так, лічні, це лічні буде, лічні розклади. Що прописано в вашій книгі судьби? От візьмемо на це питання, візьмемо декілька карт і подивимося, що, як кожен з вас це пойме. Що відбувається біля вас, вокруг вас? Подивимося, то вже питання. Це в одному відео зроблю на цьому ж каналі. І зараз він розкаже все про свої чувства. От якщо там ви в отношениях, подивимося, чи воно вам зайде, чи воно вам не зайде, чи вам це понравится, чи не понравится. Ну, от подивимося, подивимося. Це не, щоб не на одному каналі все було. Там в мене є канал Балачки, там ми балакаємо. А тут ми будемо робити відео. Одне відео хочу робити так, а друге відео хочу робити просто ситуацію розкладати, ну, наподобі ваших лічних розкладів. Так, дивимося, чи виграє вибори Зеленський. Коли вибори, подивимося. Давайте візьмемо воронів наших. Це колода, яку ми беремо на ці всі діла. І от такі діла за НАТО. Ну, це карти так показують. Я вам перевожу, объясняю, як карти, тому що хоч захотілося мені поковірятися трошки в цьому, чого там, де НАТО, там, де защита вроде біде, чого для України падає воно по башні. Тому що слово НАТО, воно, знаєш, як сказати, когось може роздражає. А з другої сторони, я вам скажу, що я скажу, що в своє время, колись я десь дивилася, що Путін просився в НАТО. Його не взяли. Ну, це так, як я вроде понімаю, як я читала, як я, ну, і як, а ми думаємо, нас візьмуть. Ну, тобто його не взяли, йому відказали, а нас візьмуть. Ну, візьмуть, візьмуть. Тут від того, що я кажу, нічого не міняється. Від карт нічого не поміняється. Просто карта так показує, що поки місь, от, щоб двома словами, поки місь НАТО, слово тільки НАТО, воно фактично нас, знаєш, як знищує.
Хоча всі ми дружно стремимося туди, всім нам дружно розказують, що так, ну поки ми всі в стороні, одні українці в морі крові своєї. Вообще отак за цю війну. От війна, да, це страшне. Війна — це страшне. Ну, якось забули ми тут людину. В цій війні от якось влада наша забула про просту людину. Там того самого пенсіонера, того самого просту людину, яка там ходить на зарплату. Ти знаєш, і в то же время ми хочемо вертати людей за кордоном. Куди вертать, по що вертать, як вертать. Це мої заключення, умозаключення. Може, вони недалекі зовсім. Не знаю, от це сама собі так я думаю, понімаєте, не хочемо ми мінятися, не хоче влада мінятися, не хочуть, понімаєте, ну от во время війни, от вже 3 года скоро ця війна, ми повинні були стати як один кулак. Один те робить, другий те робить, третій за великі гроші там на передовій. І сім'я його, він знає, що вона обезпечена, ну, то есть, понімаєте, от як тут ми повинні стати були одним кулаком. І це должен хтось був це організувати. От мені кажеться, що це должен хтось, це вже так ліричне відступлення, без яких я кожен раз думаю, все, не буде їх. Должен хтось був організувати. А ми всі дивимося на владу, як влада, так і ми ж. Понімаєте? А влада як? А влада живе своїм одірваним життям від народу. Всю жизнь. 30 років незалежності, всю жизнь вони живуть своїм життям. А народ живе своїм життям. Воруємо, брешемо, понімаєте, один одному, як. І це все ж те зверху. І це все зверху. Ніколи б внизу не крали, не брехали. Ну, якби зверху указання прийшло вниз, або низи понімали, що вверху цього нельзя робити, і, значить, і їм за це буде сікір башка зразу. До цього б всього не було. Понимаєте, або виходить, або ми самі не розуміємо, що во время війни, ну, це нельзя, це вбиває, добиває Україну. Тут не балакає за кожного отдельного, хоча з кожного отдельного виходить Україна. З кожної людинки, так сказати, в цілому виходить Україна. Або ми не розуміємо до кінця, що ну, даже хоча б, ну, це взагалі нельзя робити. А во время війни тим більше. Або ми не розуміємо, або ми по-другому не вміємо. І не знаємо, як це.
Ну, або робиться це спеціально. Ну, третього, ну як, четвертого тут нема. Ну, для мене немає. Ви там напишете. Хейтери, не хейтери, хто там пише. Напишете, що тут не так, ну що так, що не так сказано. За НАТО те саме. Ну, тобто НАТО воно пішло як раздражитель для когось. Хоча нічого ми не отримали за це. Ну, от, знаєш, з однієї сторони роздражаємо ми когось, а з другої ми в НАТО, ми захищені. Ну, за те, що ми когось роздражаємо і можемо отримати, НАТО нас от взяло і там під своє крилишко, чи під зонтик свій, чи під, я не знаю, під що взяло. Роздражать ми роздражаємо. Ну нас сюди ніхто не взяв. Я, ну, я не знаю, по картах я. Башня — це не те, що візьмуть. Це те, що до, ну, понятно, вже сказала я. Да. Це ж те, що кожен раз карта показує. Мінятися треба самим. Мінятися треба. Понятно, що це бла-бла-бла все. Інтересніше, якби розклади були такі якісь феєричні, все замечательно. Будемо дивитися другими цими колодами. От те, що я сказала, там книга судьбы і все остальне, і все остальне. Другими колодами трошки по-другому будемо дивитися. Ну, подивимося. Не знаю. Може, я так думаю, може, я того ж так думаю, тому що карта так показує. Ну, все одно должен хтось показувати пример. Должен був хтось організувати всю націю, весь народ, всіх людей. Ну як, зразу, які перві дні там були. Всі організовані. Ми подушки тягли, там одіяло робили тут бомбосховище, мужики там якісь коктейлі робили цьому. Всі були, одні пісок возили. Ну, тобто все було повністю задіяне, от наше село, да, ну, по-нашому всі так, я думаю. Все було задіяне, не доведи Боже, рили, копали, укріпляли, ну тобто готові були страшне. Потім воно пішло, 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 тому що хитро вжарені. Вони й були. Ну, вони проявилися з такою силою. А люди дивляться, блін, знову ж люди не дурні. Думають, ну що? Ну що? Чого моя дитина должна бути там, а твоя дитина десь должна там на океанах, морях тусити? Або там твій мужик, або мужик сидить, думає, що я должен бути там, а другий десь там по Америці їздить.
Все. Давайте. Чи виграє? Коли вибори? Давайте подивимося, коли. Колись же ж вони повинні бути. Це ж не те, що ми там підталкуємо, абсолютно. Колись вони все одно повинні бути. Я вважаю, що ну, неправильно, я вважаю, що неправильно, якщо їх не роблять. Хоча зараз ви напишете, яке время, время завжди таке. Щось нам, знаєте, як оту танцору, все щось мішає. В ресторанах, концерти, там, стадіони, буковелі, ніхто не мішає, ніхто й не каже, а яке там, а яке время. А тут время беремо, а тут все время. Щоб не здвинути, не дай Бог, когось кудись, як йому не хочеться чи їй не хочеться. Время, нашли время. Так, коли вибори? Давайте подивимося. За вибори вже зараз річ іде. Річ іде, вже ведеться, вже, понімаєш, вже рішається, вже воно, це не ми тільки балакаємо по картах, а вже по карті я б сказала, що вже десь якесь на уровні, якому там приймається рішення. Не хочеться, не хочеться. Є люди, є товариші, яким цього не хочеться, для яких це хуже атомної війни, для яких це боль велика, потому що понімають по цих двох картах, що заігралися. Не фамілії ми не кажемо, імен ми не кажемо, абсолютно. Хто себе знає, той знає. Хто не знає, то таке. Заігралися. Заігралися. Понятно, що війна не игра, але діло в тому, що не знаєш, не вмієш, відійди в сторону і пусти того, хто вміє, хто знає. Ну, давай, молодці. Коли? Ну, тут і фінанси в Україні. В Україні вибори будуть. Вибори будуть. Я вам скажу, або п'ятий, от з третього по п'ятий місяць слідуючого году. От я б сказала, з третього по п'ятий, а більше з перша карта йде старшого аркана тройка, імператриця Україна. От може бути третій місяць з Нового году, з Нового року. Тобто, що там у нас? Січень, лютий, березень, у березні можуть бути вибори. Карта. Зараз игра йде туди-сюди, торги йдуть, боль переносять, емоції зашкалюють через верх, фінансів нема, нічого немає, пуста Україна. Ну, то есть, понятно, що все. Все можна сказати війна, все можна сказати, що війна, але діло в тому, що тут і кроме війни. З бешеною силою. Так, а ну тепер давайте. От вибори ми побачили. Третя, перший старший аркан в розкладі йде тройка. Тобто третього місяця може бути. В третьому місяці може бути в Україні, тим більше це імператриця, в Україні можуть бути вибори. Так. Чи виграє вибори Зеленський? От ми сьогодні про Зеленського.
Це від карт нічого не поміняється, ну от як карти бачу. Давайте зразу не так. Давайте, чи йтиме він на вибори. Давайте так, вопрос, питання, чи йтиме він на вибори. Чи буде він йти на вибори. По луні, ще туди-сюди, ще до кінця, як то емоційно людина. Да, буде йти, буде, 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 буде. Єдине, що не знає як, з чим, куди, ну, от, понімаєте, якась розтеряність така, що нема такої увереності, як була там, примерно, перед виборами, які він там пройшов уже, нема такої увереності, луна, це карта, знаєш, не знаєш, що сказати даже. Ти не знаєш, що вистреле. Ну, от як, ну, що ти скажеш, і воно дасть тобі виграти. Якщо тоді колись сказали це, ну, і понімали, що на цьому можна, то зараз карта показує. Чого? Тому що тут дві карти пажі. І пажі такі, мечові. Тому що, ну, случилося те, що случилося. Те, що случилося. Ну, чи йтиме, звісно, йтиме. Фінанси в нього є. Корону знімати ніхто не хоче. Трону пускати, уступати ніхто не хоче. Звісно, йтиме, обов'язково. Єдине, що, я ж вам кажу, що людина не поніматиме до кінця, чи там люди, які його окружають, чи хто йому це все дає, пише, не поніматимуть на чому схватити людей, щоб люди, ну, це так. А йтиме, звісно, йтиме. Ну, чи виграє він вибори? Імператор, бачиш, імператор. Королева. Боже, людонька, я б сказала, виграє він ще й вибори. Я б сказала, що виграє він і вибори. Тобто він зараз, бачиш, він, от кажуть, президент Зеленський, але все одно він знаходиться в статусі короля. При короні, при всьому, ну не імператор. А тут чи виграє він? От перша карта йде імператор. Він сяде із короля в трон імператора опять. Да. Да. Є люди, які підуть, тут же жінка якась падає, чи його жінка, чи якась там жінка. Ну, люди, бачиш, людей депресивний стан. І всі пажі випали. Ну, ця карта не дуже велика, це карта, ну, це його окруження, воно не йде там великими картами, серйозними картами. Це карта пажів, це карта, знаєш, люди, які на потанцовки. Люди, які там, за великі гроші будуть робити все те, що хочуть. Хоче. І все. Ну, і потім опять депресія у людей. Тобто последствия.
Да, може виграти. Піти піде, обов'язково піде. Треба тільки придумати, знаєте, так, речь, з чим іти. Із короля, із трону короля. Ну, тобто, вроде б то, як сказати, він і в троні імператора, но в то же время нема в нього зараз такого статусу. Ну, самі ви розумієте. Він стає опять імператором. Да. І важко це йому буде получити. Важко це буде. Та ні, не важко це буде. Не важко. А не важко, тому що якісь договоренності будуть. Тобто, треба з усіма, от по карті, треба з усіма договоритися, і щоб всім було тепло, сито і хорошо. І не важко буде. Ну і хорошо, давайте три карти візьмемо, що після того. Ще треба до того дожити, я розумію. Ну, от після того, що буде. От після, от імператор опять сідає в своє крісло, може виграти. Може запросто. Що карта страшного суда буде. Війна. Війна. Дальше всі карти йдуть на війну. Тобто буде затишье, трошки останавливаємося, перезагрузка йде. Значить, остановка, чи так, точка і продовження, і все. І тут карта мечова, мечова, мечова і жезлова. Всі карти йдуть на війну. Ну, не про це ми питали, хай це може карта як показати. Питали ми, чи будуть вибори. В третьому місяці з Нового року можуть бути вибори, падає третій старший аркан. Чи буде він, чи піде він? Піде. Головне придумати текст, все, придумати, з чим іти, що розказувати і що показувати. З трона короля, от з пентаклем король, який управляє все, він опять може сісти в трон, на трон імператора. Понимаєте? Як це буде, важко чи не важко? Не важко, тому що карта договору. Везде одні договорняки. Далі не буду нічого казати, тому що ми не цей вопрос питали. Изначально ми не цей. Ми питали, коли вибори і чи виграє вибори Зеленський. Вероятність є, що виграє Зеленський. Чого? Тому що договориться, скрізь договорюється. Отакі діла. Хлопчики і дівчатка. Знімемо туди, ще раз кажу, що знімемо, от я собі питання написала, попробуємо ще таке, що прописано в вашій книгі судьби. Перше питання подивимося, що відбувається біля вас, вокруг вас, теж подивимося. І це таке більш як лічний розклад.
Більш особисте буде. Слідуюче відео я зніму на цей канал. І зараз він розкаже все про свої, ну, тобто мужчина, за яку ви думаєте, який біля вас є, чи на розстоянні. От що він думає зараз про вас? От візьмемо так, поковіряємося, подивимося, як карта покаже. Що він про свої чувства хоче вам сказати, що він взагалі хоче вам сказати. Так що то такі діла. Все, давайте, любенькі, дорогенькі. Подивимося, для кого це розклад. От зразу беремо карти, як карта характеризує вас, то щоб ви себе взнали, чи це ви, чи не ви. Подивимося по першому питанню. І дивимося ситуацію тоді, яку показують вам карти по цих питаннях. Якщо характеристика, от перше те, що я беру, якщо карта характеризує вас, ви розумієте, що це про вас, от ви умна, розумна, там така, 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 чи покаже мужчину карта. От якщо покаже вас, значить, дивитеся далі, ответы на ці вопросы, що от по картах ми будемо дивитися. Книга судьбы, що там далі, як там, хто про що вас думає. От зробимо, попробуємо такі розклади ще робити паралельно до цих. На канал цей, щоб виходили. Поняли ви, зрозуміли. Все, любенькі, дорогенькі, кріпимося, молимося, думаємо головою, думаємо, думаємо, тому що зараз період, ну, та не зараз, він завжди такий період, що треба трошки думати. Все дуже хорошо, що нам кажуть, що нам у вуха вливають, ну трошки треба думати своєю головою. Тому що 2,5 до 3 год іде війна. Все одно є про що подумати. І все. Давайте, пока-пока.